Від наказів скаженого Путлера гинуть найкращі сини і доньки України. Не покладаючи зброю, ЗСУ від ранку та до самої ночі боронять нашу неньку від рашистів, які вбивають та знущаються над українцями. Таким був Андрій Логвиненко, який героїчно загинув 8 жовтня.
Сьогодні ми прощаємося з молодшим сержантом Логвиненко Андрієм Валерійовичем. З початку активних бойових дій був направлений в військову частину, яка безпосередньо займається на лінії зіткнення з ворогом. Загинув, на жаль, 8 числа поблизу міста Бахмут. Вічна йому пам'ять, добра була людина, і сьогодні ми його проважаємо в останній путь.
Андрій завжди підіймав бойовий дух своїх побратимів, допомагав та не залишав у біді. На жаль, жорстока та кривава війна прийшла в будинок кожного українця, але ми, по прикладу наших воїнів, ніколи не зламаємось та будемо до останнього подиху патріотами своєї держави.
Андрюха, он же Апостол. Мы с ним познакомились еще в военкомате. Мы стояли возле военкомата вместе. Несли службу тоже плечо к плечу, постоянно были вместе. На всех боевых заданиях тоже были рядышком. Поддерживали дружеские, братские отношения. Как человек он был компанейский, очень энергийный, не отказывал в помощи. То есть за него можно было положиться в боевых действиях, он тебя не бросит, всегда вытащит. К сожалению, война забирает у нас самых лучших в первую очередь. И вот Андрей из их числа.
Вічна пам'ять Андрію та іншим захисникам, які поклали своє життя за територіальну цілісність країни, свободу та спокій українців. Військового поховали на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.